Ніч пройшла тихо. Несли чергування з хлопцями, тому розташував на даху бункеру намет та спальний мішок в ньому. Тож встиг навіть відпочити. Проте зголоднів добряче, тож перш за все гарно поїв та напився води. Вже потім зібрав намет та спальник. Десь біля воріт заводу стрілянина. Треба перевірити, що там. Хлопці залишилися біля входу на болото, а я попрямував на звуки пострілів. Зомбі? А, ні, зі зброєю, тож зомбовані. Проте, доки обходив, щоб знайти кращу позицію, вчені вже розправилися з ними. Тож лишилося тільки забрати різні речі з трупиків, чим я й зайнявся. Щоправда, все найцікавіше вже забрали ті, хто ці трупики зробив. Знову постріли. Здається, десь на північ від болота. Прямую на крики сталкерів. Вже ближче. І хто їх тут бентежить? Зверху? А, ось він, слоник. Вистачило одного пострілу.
О, це жучка. Пристрелив її. Та оббілував, звісно ж. Ось сюди, а потім через лаз в паркані на територію заводу. Хочу перевірити, чи немає тут ще якихось мутантів. До бункеру вони не підходили вночі, тож варто подбати про безпеку дослідницьких груп. Відносно, та все ж. Знайшов лише мертвих, пустивши в хід ніж. Зразки для вчених зайвими не будуть. Так, видертися по ящикам і вже буду на основній частині заводу. О, тушкани. Стій, негідник. Та таки втік. О, повернувся, який нерозумний. Що ще за дивні звуки? Хтось в кущах засів. Зомбі. Пристрелив його, позбувся фантомів. А там хто? А, ще зомбі в електру втрапили. Обшукав і їх. Артефакт? Є, добре. Ще б не сіпнуло. Обійшлося, та й артефакт виявився несміттєвим. Сніжинка, що дає досить гарне збільшення витривалості. Повертаюся до бункеру, потрібно вже збиратися в рейд. Та спершу відремонтую нове спорядження, тож прямую до Сапсана.
Ремонтуємо останню запчастину,
Що тобі?
домовляємося за майстерню, а тепер вже можна розремонтувати. Спочатку ремонтую новий дробовик, змінюючи ту деталь, що тільки но відновив. Також тепер є повністю відремонтований шолом з більшими показниками захисту та пістолет-кулемет на дев'ять дев'ятнадцять калібрі, також відреставрований та змащений. Дід попрохав принести йому маячок. Має бути на мутантові прямо тут, на янтарі. І навідріз відмовився говорити, що то за мутант там такий. Сюрприз, говорить. Знав би він, де я такі сюрпризи бачив. Ех. Коли вже біля води проходжу, то варто набрати. Зранку така спрага була, що майже всю випив. А тепер повільно йдемо в напрямку кігтя. І що воно там за звір такий буде? І ото мені туди. Ой, щось не хочеться, бодай йому скисне. Але ж доведеться лізти. Ова, ще й випромінення по мізкам б'є. Та пси шолом наче тримає. Ха, тушкани. Гаразд, піддів дід згоден. Ось що буває з мізками, якщо вестатися по пси полям без захисту. Стоять тепер, Елвіса копіюють. Ну, а ось і маячок. Забираю його, не забувши оббілувати трупики. Повертаюся в бункер, обрадую стариганя. Основна проблема при дослідженні зоною навіть не те, що тут до біса різних мутантів та аномалій. З ними вже давно навчилися справлятися, хоч якось. А от ті ж викиди та пси-шторми псують електроніки граючись. Тож вченим доводиться більшу частину часу знову і знову відновлювати обладнання. Що такі ось маячки, що дослідницькі зонди. Ось і бункер.
І з чим прийшли до моєї скромної лабораторії?
Отримав три тисячі чотириста за прилад, цілком виправдано, ще тисячу шістсот за руки зомбі та дві тисячі вісімсот за серця сліпих псів. А потім продав зайві частини мутантів. Зійшлися на чотирнадцять тисяч за все, але купив ще медицини на дві тисячі п'ятсот. Тож, спорядження зібрав, зброю відремонтував, зайве скинув у сховок, модернізував новий шолом, старий берил та комбінезон еколога. Половину з вчорашніх ста дев'ятнадцяти тисяч як кіт язиком злизав. Тепер прямуємо через дику на Росток. Потрібно зайти до бармена, розпитати про стрільця. Сподіваюся, і цього разу допоможе.
Також зберу всі схованки, на які маю координати. В барі запитаю про завдання. Раптом щось цікаве трапиться. Та й кошти зайвими не будуть. Вже з бару попрямую на смітник. Звідти до агропрому, а потім на болото. Дам гак через кордон, східні локації і вийду в темній долині. Але все може ще й як змінитися. Зона діло таке, непередбачуване. Щойно дійшов до дикої, як на ка пе ка прийшло повідомлення про провалене завдання. Чесно кажучи, я вже й забув про нього, тому не надто засмутився. Та й було воно десь біля Юпітера, тож... Мій улюблений міст. Треба таки шукати інший шлях, або граничний захист від високих температур. Бо то не діло так жахатися щоразу. Бодай один крок вбік і буде запечений котик, а воно нам треба. О, хтось електру скуштував. Невже кровосос? Так, він гарнюній. Ось тут, ліворуч в кутку, є сховок під хрестом. Поглянемо. Набір для створення медикаментів, цигарки та різні набої. Підійде. Набої розберу на компоненти, а... Хтось собачок прибив. Так от. Та що ти вдієш? Десь полтергейст літає. Але, схоже, далеко. Ага, набір. Його віддам медику на базі обов'язку. Аспірин кличуть, якщо мені пам'ять не підводить. Он ще якийсь мутант, але туди я лізти не заважусь. Занадто багато аномалій, воно того не варто. А ось і полтергейст. Щоправда, зараз він мені вже зовсім не страшний. Такі прості, хоч і наводять жаху, але мало що можуть вдіяти, на відміну від вогнених з їх жарками.
А це, схоже, наслідки тієї перестрілки, що чули ще перед мостом. Зібрав, що міг, доповів на базу військових, що їх загін вступив в бій з зомбі. Перемогли, але й самі загинули. Одначе, що їх вбило, точно з'ясувати не вдалося. Згадав про ще один сховок. Ось тут між гаражами має бути. Ага, ось і він. Покращення, різні деталі, набої та їжа з цигарками. Це і мені більш сподобається за змістом. Йдемо на росток. Там наче якісь постріли та мутанти виють. Втім, нічого нового. Не дарма там обов'язок блокпост поставив. Так, туди лізти тільки гірше зробимо. Тож в бік армійських зачистимо решту собак. От за що пси собак не люблю, надто живучі. На блокпосту поторгував та взяв завдання на знищення бандитів та посилку нейтралу на кордон. Плюс пішло близько семи тисяч гривень за магазини та різний мотлох. Завжди перевіряв цю аномалію на артефакти, але щоразу їх не знаходив. Планував, що це буде останній, але детектор спіймав сигнал, ото й маєш. А артефакт в рюкзак. На базі обов'язку, біля багаття, зустрів бійця. Віддав йому пачку таблеток кофеїну за тисячу триста, а потім поїв та напився. Щось зголоднів вже. Петренко віддав руку бюрера за шість тисяч гривень. Їсть він їх чи що, та то його справа. Також взяв завдання на знищення різних покидьків та пошук зниклого бійця. Те, що було по дорозі. Аспірину віддав два набори медика за шістнадцять тисяч та набрав медикаментів на п'ятнадцять. Загалом вже виходжу на те, щоб покупка виходила дешевше, ніж те, що продаю. Ледь не на копійку, та все ж. Ось і бар. У бармена перш за все набрав різних завдань, здебільшого на ліквідацію бандитів.
Підходьте, підходьте! Для таких, як ви, всегда есть что-то интересное.
І вже тільки потім почав розпитувати про стрільця.
Ну що, братуха, як периметр?
Отже, якщо вірити бармену, то стрілець зібрав групу і зараз рухається кудись на північ.
От звідки завжди добре.
Був тут, закупив спорядження та провіант. Не вірити не маю підстав. Вже працювали в минулому, тож беремо до уваги нову інформацію.
Бармен порадив роздобути псезахист у Сахарова та йти до Цербера на бар'єр. Може, той допоможе з напрямком далі. На щастя, пси-шолом у мене вже є. А от зі спорядженням, що ж, наразі плани не змінюю, а там побачимо. На південному блокпосту віддав щупальця кровососа за дві тисячі сімсот та координати сховку. Та й рушив далі в напрямку смітника.